Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2019-2020 років. 1 жовтня 2019 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, другий тур, група Б, Тоттенхем Хотспур Маурісія Почеттіно у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум. Команда приймає Мюнхенську Баварію Ніко Ковача 7-2. Баварія перемагає. І сьогодні, друзі, хочу цей матч згадати. Ну, давайте про все ми будемо ж з вами та по порядку та говорити. 4-1-2-1-2 стартова розстановка Тоттенхема, Уго Льоріс у воротах, Тобі Алдервейрелд, Ян Вертонген, пара центральних захисників, Дані Роуз, Серж Ор'є по флангах, Гаррі Уінкс, центральний опорний півзахисник, Дембеле, Сісоко, центральні півзахисники, Деле Аллі, центральний атакувальний півзахисник, ну, тобто ось був такий ромб у Тоттенхема, і Харрі Кейн з Соном Хюнміном вийшли грати ну, в атаці. Як два форварда. Баварія 4-2-3-1, стартова розстановка Баварії, Ніко Ковач, головний тренер Баварії, Мануель Нойер у воротах, Жером Боатенг, Ніклас Зюле, пара центральних захисників, Бенджамін Павар, Давід Алаба по флангах, Йозуа Кімміх та Толіссо, центральні опорні півзахисники, Філіп Коутіньо, центральний атакувальний півзахисник, Кінгслі Коман, Серж Гнабрі по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Друзі, стартова розстановка Мюнхенської Баварії. Якщо казати про сам матч, то обидві команди з перших же хвилин, в принципі, активно цей матч розпочали. Усі Баварії там пригадується момент, коли там пробиває Серж Гнабрі! Гарматний удар наносить Серж Гнабрі, але на місці Уго Льоріс цей удар відбиває. У Тоттенхема також був момент, коли хороша передача від Ендомбеле, Сон, вихід 1 на 1, Сон! Не переграє Сон, не переграє Сон Мануеля Нойера. Мануель Нойер рятує Баварію. Але все-таки Тоттенхем заб'є. Команда Маурісія Почеттіно проводить хорошу атаку. 12 хвилина матчу, Сісоко. Хороша передача Сісоко. Сон. Удар Сона. Гол! Сон Хюн Мін. 12 хвилина матчу. Кореєць пробиває точно в дальній кут. Мануель Нойер там навіть зачепив м'яч, але м'яч в сітці воріт Баварії. 1-0 Тоттенхем Готспур. Виходить команда Маурісія Почеттіно уперед. Але Мюнхенська Баварія дуже швидко відповідає, причому прям неймовірно швидко. Мюнхенська Баварія відповідає, ось це, до речі, удар Сона. Але Баварія проводить свою атаку, 15-та хвилина матчу, Баварія, Мюнхен, Баварія проводить свою атаку, Мюнхенська Баварія. Хороша справді атака, проходить у Баварії Кіміх. М'яч відскакує на Кіміха, Кіміх, замах від Кіміха, Кіміх, удар з метра 22, Кіміх, гол! 1-1!
Баварія Мюнхен зрівнює рахунок матчу Йозуа Кіміх. Ідеальний удар в самісінький дальній кут, 1-1. Мюнхенська Баварія виходить вперед. У Тоттенхема непоганий був шанс і справді для того, щоб знову виходити вперед, тому що був вихід один на один. Сон! Сон! Ні, це не Сон, це Кейн! Кейн обіграє Нойера, Кейн, удар Кейна! І відбивається Баварія, відбивається Баварія! Там, до речі, Кінгслі Коман, якщо я не помиляюся, відпрацював там в захисті. Рівний був матч, Тоттенхем доволі таки непогана команда Маурісіо Почеттіно виглядала. Тому обидві команди мали шанси, щоб забити. У Тоттенхема були хороші нагоди. І у Баварії також, в принципі, виникали непогані нагоди. Баварія більше володіла м'ячем, але за моментами Тоттенхем уж точно Баварії не поступався. Пригадується супер шанс у Сісако. Баварія хороша пройшла, пропущена Баварія у Тоттенхема. Хороша йде атака по правому флангу. Небезпечний момент, набирає хід Ар'є, просто Сісако! Не забиває Сісако з метрів 13. Сісако пробиває, але Мануель Нойер відбивається удар Мануель. І справді хороший був удар від француза. Здавалося, що ось це буде гол, але ні, відбилася Баварія. Відбилася Баварія, і здавалося, що все. Перший тайм завершується. Нічия 1-1. В принципі, нічого біди. На перший погляд здавалося, що біди нічого не предвіщало. Але так, друзі, тільки здавалося. Так, друзі, тільки здавалося, тому що Баварія заб'є. Тому що Баварія заб'є, і заб'є Баварія на останніх хвилинах першого тайма. 45-та хвилина, Баварія позиційно атакує. Мюнхенський гранд іде в атаку, Гнабрі чіпляється за м'яч, м'яч відскакує на Роберта Левандовського. Левандовський удар з розворота! 2-1! 2-1 Роберт Левандовський! Роберт Левандовський пробиває з розворота! Пробиває футболіст національної збірної Польщі. І рахунок стає 1-2 на Тоттенхем Хотспур Стедіум. На цьому перша 45 хвилинка завершується. У другому таймі у Тоттенхема з'явиться на футбольному полі Ерік Ламела, Крістіан Еріксен та Лукас Моура. У Баварії з'явиться Тяго Алькантара, Мартінес та Іван Перішич. 1-2 рахунок на користь Баварії, і Баварія просто якийсь неймовірний взагалі там кураж піймала. Просто неймовірний якийсь кураж від Баварії. 53 хвилина матчу. Баварія Мюнхен. Атакує Баварія. Гнабрі, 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 Гнабрі. Тягне м'яч Гнабрі. Зміщується Гнабрі. Під право, під право, під право зміщується Гнабрі. Гол!
Гол, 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 гол! Серж Гнабрі! Після передачі Бенджаміна Павара. І, до речі, коли там Роберт Левандовський забивав, саме Серж Гнабрі торкнувся м'яча. І в кінці кінців Серж Гнабрі записав гольову передачу до свого пасива. І ще й гол записує Гнабрі. Але це тільки був початок для Сержа у ту ніч. Це тільки був його неймовірний початок. Тому що Баварія Мюнхен уж точно, я так розумію, обертів Баварія не збавляє. Атакувати Баварія Мюнхен продовжує. Ще одна хороша атака проходить у Баварії. 55-та матч, Мюнхенський гранд. І ще одна атака проходить у Баварії. Передача! Толіссо! Гнабрі! Удар! Гол! Гнабрі! 4-1! Дубль Сержа Гнабрі! 1-4 на Тоттенхем Хотспур Стедіум. Дубль Сержа Гнабрі, і він забиває. І він забиває Баварія Мюнхен. І ще один м'яч забиває Баварія. Тоттенхем не здається, і команда Маурісія Почеттіно заробила право на пенальті. Пенальті заробив Серж Ар'є. Перепрошую, не Серж Ар'є, а Дані Роуз, Кейн, 62, 61 матчі, Кейн проти Нойера. Б'є Кейн, удар, гол, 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 гол! Тоттенхем в грі. Тоттенхем в грі, 2-4. 2-4, команда Маурісія Почеттіно повертає інтригу у цей матч. І, в принципі, Тоттенхем видав непогану п'ятихвилинку після того, як команда Маурісія Почеттіно відквитала один м'яч. Ну, надихнув та гол команда Маурісія Почеттіно. І, в принципі, у Тоттенхема непогані такі перспективні проходили атаки. Прилетів удар Крістіана Еріксена! Гарматний удар Крістіана Еріксена! На себе приймає воротар Мануель Нойер. Але в кінці кінців Тоттенхем нібито і був ближчим до гола. Але в кінці кінців заб'є та гол не Тоттенхем. Не Тоттенхем заб'є гол, а гол заб'є Мюнхенська Баварія. Саме Мюнхенський гранд заб'є гол. Гнабрі, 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 вихід 1-1, Гнабрі, Серж, Серж, Гнабрі, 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 удар, гол! Хет-трик Сержа Гнабрі! Хет-трик оформлює Серж Гнабрі, і рахунок стає у матчі 5-2 на користь Баварії. Але це ще не кінець, тому що Баварія атакує, позиційна атака у Баварії по лівому флангу, передача до майданчика, Філіппі Коутіньо, скидка, Левандовський, Левандовський, гол! Левандовський!
Роберт Левандовський оформлює дубль. Роберт Левандовський. 2-6 на Тоттенхем Хотспур Стадіон рахунок стає. Гольову передачу до свого пасива записує Філіппе Коутіньо. А коли забивав гол Гнабрі, Тіаго Алькантара видав геніальну передачу на німця, а німець свою гольову нагоду реалізував. Але це ще, друзі, взагалі був не вечір. Це ще, друзі, це був ще не вечір. Хвилина проходить, Баварія не збирається обертів здавати. Філіппе Коутіньо викачує м'яч на Гнабрі. Гнабрі, удар, гол! І ще один м'яч забиває Серж Гнабрі. І Баварія Мюнхен взагалі-то обертів взагалі не збавляла. Покер Сержа Гнабрі. Друзі, Серж Гнабрі оформлює покер. І плюс ще записує до свого пасива гольову передачу. Неймовірна ніч була для Сержа Гнабрі, яка, я думаю, запам'ятається йому на все життя. Покер Сержа Гнабрі і ще й гольову передачу записав. 4 плюс 1, фантастика. Проти дуже сильної команди Тоттенхем Хотспур Маурісіо Почеттіно. Проти команди, яка у минулій кампанії 18-19 була фіналістом Ліги Чемпіонів. Команда, яка могла виграти Лігу Чемпіонів. Тоттенхем Хотспур — це неймовірно сильна команда. Але у ту ніч мюнхенський гранд ну просто неймовірно виглядав. Цю Баварію просто було не зупинити у цій кампанії. У цій кампанії Баварія була непереможною. 15-19 це в нас статистика ударів по воротах, 8-10 ударів в площину, о, да, 41% володіння у Тоттенхема, 59 у Баварії, 399 у Тоттенхема і 81, подивіться, відсоток точність передач у Тоттенхема. Ну, цифра непогана, у Баварії 571 передача, 85% точність передач, 15-8. За порушеннями правилами більше було Тоттенхема. 2-1 жовті картки і 6-4 за кутами. Ну, глобально, якщо підбивати підсумок даного матчу, я вважаю, що, ну, Тоттенхем грав непогано. Знаєте, команда Маурісіо Почеттіно, ось там по рахунку 1-1, момент Сісако, ось забить цей момент, да, повів би Тоттенхем, і Бог там його знає, якби матч би склався. Ну так сталося, як сталося. В принципі, вважаю, що, ну, Тоттенхем Баварії не сильно поступався. Да, Баварія по ділу перемагає, але не на 7-2, все-таки я вважаю. Це був матч не на 7-2. Все-таки Тоттенхем награв і на свої голи. Ось, десь трішки команді не пощастило, але в будь-якому випадку Баварія перемагає і не скаже, що це не по ділу. Друзі, побажаємо Тоттенхему та Баварії всього самого найкращого. І я вам, друзі, від щирого серця би хотів би також добра побажати в житті. І не головне, звичайно, що щастя. От чесно, для мене не головне, друзі, щоб кожен з вас був щасливий. Тому я вам, друзі, бажаю найголовне — це щастя. Бажаю вам, друзі, добра, будьте добрі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.